Всім доброго ранку! Сьогодні зі своїми малими котами ми хочемо вам показати, як просто ловити коропа без всяких суперхитрих насадок, прикормок, фідеров, без всяких отих суперхитрих уловок. Так, а ну трошки отдайте мені поплавочок зараз. Ось подивіться, який поплавок, що я його зробив. Я не буду казати, що я зробив. В принципі, подивіться. Такий поплавочок в мене є. Це секрет. Хто зна, то знав. Так, і ось дивіться, ось у мене є просто замочок від курточки або від рюкзачка. Ось чіпляється один маленький крючечок ось і другий маленький крючечок ось з поводочком. І береться просто, просто сира кукуруза, качан сирої кукурузи. Оце вам качан сирої кукурузи. Але нам треба якось отсюда правильно добути, щоб вона не лопнула. Тут ще вона дуже молода. Треба акуратно тут ножем щистити його. Оце ножем пощищати. І просто-напросто, що ми робимо? Ми просто-напросто надіваємо. Ну, ви знаєте, як надівається на коропа там. Ну, в принципі, я можу показати. Ось отак надівається зараз. Зараз я покажу. Так. Отак ось надівається на короп, якщо ви просто крючок туди поставили. Ну, це малуваті крючки, звісно, на коропа. Ну, на них також можна поймати. Ну, коропа такий на три кілограма точно ви на нього спіймаєте. Оце на два крючечки отак надівайте. Дивіться, в чому тут хитрость. Один маленький поводочок, а другий довший поводочок. Бачите? Ніби це розкидана кукурудза вона йде. Отак от. Оп. Ми зараз надіваємо і на цей. От раз, так, надіваємо. Тільки обов'язково надіньте ж правильно, щоб, щоб вже ж у вас короп не стягнув цю насадку, а він затягнув її. Ну там ще шнурочок виводиться, ну можна і так, можна і так. Там на шнурочку воно висить. Я так завжди ловив, в мене ловилося і так. Ось бачите, як цікаво. Можете додати ще третій крючечок чи скільки там. Ну, ми ловимо, я в основному ловлю або на один, або на два. Краще на два. Ось маленький поводочок і довший поводочок. І просто на поплавочну удочку тут отакий от грузик у нас. Бачите, ну можна ще, навіть грузик можна легший взяти.
Оце ось так. І якщо короп у вас є поблизості, він кормиться, у нього період кормьошки, він без всяких о, там прикормок, суперхитрих там його заманух, він і так у вас візьме. Якщо ви знайдете його місце, особливо вам рано вранці, ви ж розумієте, коли клює короп. Рано вранці і вночі. Ну, вночі це сидіть, це заняття на любителя, а дуже рано, на зорьки, коли ще тільки все ще туман стоїть над водою. Оце приїжджаєте і ви спокійно можете спіймати на звичайну поплавочну отаку от удочку хорошого товстенького коропця. Ось бачите, на отаке. І, ну, можете, звісно, і не тільки коропця, на таку насадку. Ну, на сиру кукурудзу карась слабенько бере, ну може також взяти, він наварену лучше. А от іменно на сиру кукурудзу, на сиру, у вас може взяти карп. Чому я на сиру ловлю? Просто треба вибрати період. Є таке, такий період, коли короп ловиться не на варену саме кукурудзу, а іменно на сиру. Я колись пробував, взяв з собою варену кукурудзу у баноці і пробував на неї, і ні один короп не клюнув. Як тільки я поставив сиру, короп клюнув на сиру. Це просто треба вибрати такий період. Не завжди він клює на сиру. Він може взагалі на сиру не клювати. Просто я говорю, що є період, коли він починає годуватися іменно сирою кукурудзою. І, і тоді, от я думаю, зараз це повинно працювати. От іменно зараз спробуйте. От якраз вона, кукурудза, <laughs> на огородах сира. Можна спробувати. Це ось так. Ну, а якщо зовсім уже, то можна е, на одну, на один крючок поцепити черв'як, а на другий кукурудзу, щоб була ще додаткова приманка. Він може просто прийти на рухому, якби, наживку. Це ж вона не рухома наживка. Ну, ви можете її просто двигати поплавок по дну. Можете просто двигати, щоб приманити рибу. Це ось таким способом дуже легко зловити коропа, якщо він там, звісно, є. Якщо він клює. Якщо він не клює, він у вас і на прикормку може клювати, а може взагалі не клювати. Так що оце ось така порада. Всім дякую за перегляд.